Всім привіт! Це новий курс по Figma, і в ньому ми дізнаємося, що таке Figma, розглянемо основу інтерфейсу, де її можна буде завантажити та багато чого іншого. Давайте починати. І так, для початку давайте розберемо, для чого потрібна Figma, а також де ви можете її використовувати. Тут все дуже цікаво. Спочатку Figma створювали як інструмент для веб-дизайнера, але в майбутньому всі почали розуміти, який це гнучкий та цікавий інструмент, і почали використовувати її для будь-яких задач. Дехто заміняє Photoshop та Illustrator Figma. Звичайно ж, якщо у вас немає можливості купувати такі програми, то так, за допомогою Figma та деяких плагінів це дійсно можливо зробити. Де ж зараз застосовують Figma? Звичайно, у веб-дизайні, але зараз набирає оберти, коли Figma використовують для оформлення соціальних мереж, щоб робити історії, публікації та інтерактивні презентації. Гнучкий інструмент, що не гальмує, безкоштовний і, що немало важливо, з Figma можна працювати з будь-якого пристрою. Є і браузерна версія, і десктоп-версія. В цілому вони нічим не відрізняються та працюють чудово. Є також і інші варіанти застосування Figma, наприклад, створення іконок, логотипів та інших речей. Але я хочу акцентувати увагу на Figma як на інструмент для веб-дизайнерів. І так, для того, щоб зареєструватися та завантажити на свій комп'ютер або почати працювати з Figma, нам потрібно відкрити будь-який браузер. У мене це браузер Google Chrome, і в адресній або пошуковій строці ми саме будемо прописувати з вами Figma. Натискаємо Enter, і перший виданий запит – це офіційна сторінка цієї програми. Натискаємо і бачимо, що нас тут зустрічає. Нас зустрічає от такий от інтерфейсик, і нам потрібно буде з вами просто натиснути Get Started for Free, тобто розпочати безкоштовно. Натискаємо сюди, і в нас висвітлюється нове віконечко, в якому нам потрібно обрати саме, як ми створимо свій аккаунт. Можемо його створити за допомогою Google пошти або ж Google аккаунту, або ввести ось тут от свою електронну пошту та додати сюди свій пароль, яким ви будете користуватися для входу в цей обліковий запис. Погоджуємося з умовами Figma та натискаємо Create Account. За бажанням зберігаємо свій пароль для швидкого доступу і дивимося, що у нас зараз на нашу пошту відправлений саме лист для того, щоб завершити нашу реєстрацію. Відкриваємо нашу пошту та переглядаємо саме, що всередині нашого листа. В листі у вас буде саме ось таке от повідомлення, де вам потрібно буде просто підтвердити свою електронну пошту. Натискаємо «Верифікувати емейл». І у нас одразу з вами з'явиться первоначальне налаштування нашого майбутнього аккаунту. Тобто нам потрібно буде ввести сюди наше ім'я. Можемо вводити як українською, так і англійською. Я буду одразу вводити українською. Нам потрібно буде дати відповідь, для чого ми будемо використовувати Figma. Ну, ми обираємо саме з вами дизайн. І також нам потрібно буде обрати саме, де ми будемо її використовувати. Це на навчанні, для роботи або для персонального застосування. Обираємо саме для персонального застосування. І натискаємо Next. Після цього ми можемо додати додаткові електронні пошти для своїх друзів, з якими ви можете в майбутньому працювати, але ми пропускаємо цей пункт і натискаємо, натискаємо повернутися до цього пізніше.
Далі ми тут одразу натискаємо Continue, Continue і натискаємо Start for Free, тобто розпочати працювати з безкоштовною версією нашої програми. Тут у нас є тепер варіант, що саме нам потрібно створити, ми саме обираємо саме Design with Figma. І у нас відкриється наш перший проєктик, але це нам поки не потрібно. Ми натискаємо ось тут вгорі на позначку Main Menu і Back to File. І нас з вами зустріне ось таке от головне меню нашої програми Figma. А для того, щоб завантажити Figma на ваш комп'ютер, ми натискаємо на нашу аватарочку та на наше ім'я. І у нас відкривається додаткове контекстне меню, в якому нам потрібно обрати Get Desktop App, тобто завантажити десктопну версію на наш комп'ютер. Натискаємо, і в нас розпочалося самозавантаження нашого інсталятору. Натискаємо на позначку Виконати. І Figma завантажиться на наш персональний комп'ютер. Або ж на головній сторінці Figma ми наводимо курсором на продукт і натискаємо на Download. Після цього нас перезавантажить на наступну сторінку, де ми можемо обрати саме, що ми хочемо завантажити. Або десктопну версію, тобто для нашого комп'ютера, або ж ноутбуку, або мобільну версію для роботи з Figma. Якщо ми хочемо обрати саме десктопну, то у нас тут є для macOS, Windows та інші бета-версії цієї програми. Можемо саме обрати Windows, і в нас розпочнеться завантаження нашого інсталятору. Після завантаження ми її відкриваємо, натискаємо один раз «Виконати», і програма у нас відразу відкриється автоматично. А перш ніж ми почнемо розглядати інтерфейс Figma, звернемо увагу на політику оплати цієї програми. Звичайно, вона є безкоштовною, але розробникам також потрібно якось заробляти, тому є декілька нюансів, про які ми зараз поговоримо. Розробники регулярно додають нові можливості для того, щоб заробити на вас гроші, але це реальність і з цим нічого не зробиш. На даний момент у нас є чотири тарифи. Безкоштовний, який є у вільному доступі для всіх, але йому не вистачає декілька речей, а саме не вистачає командних бібліотек та продвинутого прототипування та режиму розробника. В безкоштовній версії цього немає. Я ж буду вам показувати всі можливості саме безкоштовної версії, щоб у вас не було відчуття, що у вас такого немає, а в мене є, тому щось не виходить. Будемо з вами на рівних. Що стосується Figma Organization та Enterprise, вам вони не потрібні, оскільки там йдуть додатки, які зроблені для компаній. В цьому відео ми поговорили з вами про Figma, що це, для чого вона та де її можна буде завантажити. В наступному відео ми розглянемо інтерфейс цієї програми. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також за бажанням ви можете стати спонсором каналу. Зустрінемось в наступному відео.